До нього першого за допомогою йде пацієнт. Він є універсальним спеціалістом, добре обізнаним у різних медичних сферах. Крім того, нерідко виступає психологом і порадником для всієї родини. Мова йде про сімейного лікаря. Чи маєте підписану декларацію і як оцінюєте роботу свого сімейника? Запитали ми у містян.
Да, заключена, пользуемся. По направлению должно быть, ну, практически все бесплатно. И анализы можно сделать бесплатно, и обследование, ну, в принципе, да.
Да, заключена. Мы очень довольны своим семейным врачом.
Что нравится?
Ну, внимательное отношение, когда в любое время можно обратиться. Можно позвонить, она всегда на связи.
Все можно решить. Профессионал хороший. Поэтому жалоб нет никаких.
Да, заключены декларации с семейным врачом обязательно. Теперь же без этого нельзя никак. И мы как-то было попали в больницу с детками, и третья, по-моему, больница на Слободке, или я уже не помню, на Паскоте. И вот именно это был ковид еще, и именно благодаря этим декларациям мы сразу без проблем везде попали, и очень хорошо было там все, и нас деток замечательно лечили.
В Одесі потрапили на такого лікаря, що дуже швидко, дуже легко це все відбулося, нескладно. Якщо порівнювати з херсонським досвідом, ми з Херсона, то там набагато важче було знайти і лікаря, і спілкуватися з лікарем. Його не було, неможливо було не знайти, не дозвонитися, не дочекатися.
Зручний запис онлайн, консультації телефоном, можливість швидко за потреби змінити сімейника – безумовно, стали перевагами роботи сімейних лікарів, говорять респонденти. Однак є й ті моменти, які потребують вдосконалення, щоб медична система, а саме первинна її ланка, працювала злагоджено і комфортно для пацієнтів, вважають одесити.
Много людей приходят без записи, это задерживает очередь. А так, в принципе, намного лучше, чем было.
Якщо людина є людина, <laughs> то вона на будь-якому місці буде себе вести нормально і буде відповідати, і буде цікавитися. А якщо людина прийшла, аби ну, як, набрати собі цих пацієнтів і не хоче з ними навіть спілкуватися, то це вже зовсім інша справа. Ну, я ж не пам'ятаю деталі, але там дуже багато було моментів, коли я запитувала якісь такі, ну, зовсім звичайні запитання стосовно дитини. А вона так відповідала, що там, мамочка, ну що ви, ну я не, ну, <laughs> такий Радянський Союз згадувався.
Раньше, конечно, было проще, что врач приходил домой. Вот это очень удобно было. А сейчас такой хохмы нету.
Нужно идти здесь с ребенком в поликлинику к дежурному врачу. То есть если у тебя нет возможности записаться заранее, тебе срочно нужно, а такое случается. Ну вот у меня их трое. И как я прибегу с тем, там, у ребенка температура, ты его хватаешь зимой такая и побежала к дежурному врачу. Это очень неудобно. То есть вот эту возможность вызвать своего врача на дом я бы очень хотела вернуть.
Нагадаємо, для того, щоб заключити або перезаключити декларацію з сімейним лікарем, необхідні тільки паспорт, ідентифікаційний код і мобільний. Гарантований пакет медичних послуг включає загальні аналізи крові та сечі, швидкий тест на ВІЛ, раннє виявлення гепатитів, туберкульозу, вакцинацію згідно з календарем профілактичних щеплень, флюорографію. Все це можна пройти безкоштовно, звернувшись до свого сімейного лікаря.